Доброго дня, я з України. Сьогодні 13 березня, ось така вдень в нас гарна погода, але вчора було дуже-дуже холодно, був дуже сильний вітер і навіть пролітав сніжок. Вночі був мінус, навіть озеро трішечки в мене примерзло, і ґрунт також примерз. Ну, де високий паркан, ось двохметровий, получається в нас тіньова сторона, і там взагалі ще ґрунт навіть і трішечки не розмерзся. Але потрошечку починаємо прибирати і робити все на городі, кущі, дерева, скоро полуниця, коли відтане, також будемо за нею доглядати. Про малину і смородину я вам вже показала. Сьогодні хочу показати свій догляд за ожиною навесні, ну, нагадати трішечки вам. Ожина в мене ось така досить сильно росла, ну, в принципі, вся ожина досить сильно росла. Сорт я її не знаю, тому що він дуже давнішній, як і малину і смородину купляла ще років 15-16 тому на свою першу дачу. Потім розсаджувала, пересаджувала, вкорінюється вона дуже швидко, дуже легко. Це без колючок в мене ожина, зовсім жодної колючечки немає. Ось такі гладенькі і рівненькі стебла. Дуже гарно і легко за нею доглядати, коли немає колючок. Так, формую я її ось таким чином, вже не раз вам показувала, хто мене дивиться. Для правильного формування ожини обов'язково потрібна якась шпалера. В мене шпалера, це ось таким чином вона виглядає. Зробив мені чоловік з цегли, яка вже була у використанні, ось такі стовпці. Так мені хотілося, конструкцію він придумав сам, проміряв і все підігнав під розмір нашої ділянки. Рівно по центру в нас іде стежка з декоративного і плодового саду від озера, від тераси на город. І ось таким чином, такою шпалерою ми відгородили і теплицю, і город від тераси, і від двору. Коли влітку ожина вся зелена, зовсім не видно, що тут є город, здається, начебто тут закінчується наша ділянка. Взагалі будь-яка ожина виростати може довжиною 5-6 метрів. Поки ви її не прищіпите, поки ви її не обріжете, вона буде тягнутися і буде дуже довга. А бокових гілочок буде мало, а ягідки в нас закладаються саме на бокових гілочках. Тобто висота в мене десь 1,60 м ось цієї перекладинки, вона в мене слугує верхньою точкою для формування ожини. Ось дивимось будь-яку гілку, яка виходить з ґрунту. Ось один кущ на кожному ось такому відрізку, тут десь від стовпчика до стовпчика цегляного 2 метри. В мене був посаджений один кущ, це вже він дає нові пагони. Кожного року я вирізаю якусь кількість, і ті, що відплодоносили, і трішечки, щоб було йому більш просторо. Так, в цьому році я залишила Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну десь 8-10 гілочок можна залишати. Товщина, бачите, яка розмір пальця, навіть і ще товще є гілки, вона досить така активна і агресивна, скажімо так. Так, ось беремо одну гілку, яка вийшла з землі на рівні верхньої перекладини, я її обрізала. Ось є зріз. Я думаю, вам гарно його видно. Коли ми обрізаємо довжину ожини, одразу прокидаються бокові бруньки. Ось прокинулись саме на цій гілочці три бокові бруньки. Це в минулому році вони вийшли. Їх, в свою чергу, я відрізаю десь на довжині 50-40 см. Подивіться, будь-яку гілку ми візьмемо, і вона так сформована. Ось одна, ось друга. Ця більш така міцна, тому в неї прокинулась більша кількість гілочок бокових, ось від центрального. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І їх я також формую, обрізаю на довжині 40-50 см. І ось так вона в мене зимує. Зі шпалери я її не знімаю, ні в чим не вкриваю. Я нагадаю, живу в місті Кременчук, це центральна Україна, ожина в нас перезимовує прекрасно. В цьому році зима взагалі була тепла, морозів не було. Ось бачите, минулорічні листячко залишилось, і воно навіть не засохло, воно повністю живе. Залишилось. Так, обрізала в минулому році ці бокові гілочки. І в цьому році плодові гілочки підуть ось з цих бруньок, які прокинуться, дадуть листя і дадуть плодові бруньки. Ну, в минулому році, я думаю, також багато хто бачив, як в мене виглядає ожина, коли вона плодоносить. Обов'язково буду намагатися додавати фото. І ось таким чином я її формую. Якщо забагато гілочок, вважаю, можна якусь кількість вирізати, можна відкопати, розсадити, але вона дуже легко розмножується. Ось ще кілька гілочок залишилось, я вам хочу на них показати, як формую. Ось вона іде минулорічна гілочка, яка в минулому році вийшла молода. З неї пішли, коли я її прищепнула, ось такі довгі пагони. І тоді в минулому році на 40-50 см обрізаю. Ось цю не обрізала. Обрізаю зараз. Якщо восени це не зробили, обов'язково потрібно зробити зараз. Обрізала. Ось ще одна залишилась. Бачите? Але це гілочка, яка йде з ґрунту, вона досить тоненька, я її або взагалі викопаю, або виріжу біля ґрунту. Але якщо я б хотіла її залишити, то і ось на цій висоті я її обріжу. Обріжу над брунькою десь сантиметр півтора залишу.
І зріжу все. І підв'язую тоді, щоб вони гарно, рівненько стояли, тому що коли вони нагружені врожаєм, а врожай досить рясний, ягідки досить великі, вони просто лягають на землю, якщо їх не підв'язувати. І краще підв'язати зараз, щоб потім її не поламати. До речі, гілочки у ожини досить такі ламкі. Якщо біля ґрунту почнеш сильно її вбік, там вправо, вліво відхиляти, вона дуже легко переломлюється. І що я буду зараз робити? Ну, ось першу справу я вам сказала, це формування, але так як в мене сформована, ця справа в мене вже зроблена. Далі йде підживлення. Підживлю, як всі свої кущі, навесні максимально. Ось наготувала, що я буду додавати саме на один кущик. Ожина дуже багато потребує поживних речовин, тому що вона і дасть знов молоді пагони, ось такі, їй потрібно буде їх прогодувати, скажімо так, і також дасть багато ягідок, які також потребують добрив і також потребують поживних речовин. Так, в центр куща висипаю пів відра, відро компосту. Роблю, а вже ж все це одразу навесні і роблю так кожен рік. Кожен рік роблю ось таким чином. В центр куща висипала, розрівняла, все. Скільки не шкода, скільки є у вас компосту, стільки додаєте. Можна додати курячий послід. Я додам буквально жменьку, тому що в мене є компост. І взагалі з курячим послідом, я думаю, ви всі знаєте, потрібно бути дуже обережним, тому що він з одного боку він гарний, бо має дуже багато поживних речовин, особливо азоту, те, що навесні дуже потрібно будь-якій рослині, особливо багаторічним кущам. Також навесні додаю мінеральне добриво. Ось в цьому році в мене таке, те, що я вам показувала, яке використовувала для малини, для смородини. І також беру жменю, таку гарну, десь грам 50 на кущ. Також розподіляю. Можна додати нітроамофоску, можна додати суперфосфат, можна додати будь-яке мінеральне добриво з великим вмістом азоту. І також додам як калійне добриво, тобто всі ці добрива, що ми зараз додали, це в них максимальна кількість азоту, для того, щоб кущ гарно прокинувся навесні після зимівлі, гарний наростив зелений апарат, тобто багато було листя на ньому, і він гарно себе почував, тоді він гарний об'єм ягід і квіточок закладе. І також як калійне добриво зараз додам золи, десь по літровій баночці на кущик.
А нехай вся буде. Я думаю, забагато не буде. Це зола та, що я робила з гілочок малини. Все, і ось так розрівняла. На протязі літа більше нічим не підживлюю. На осінь можна підживити мінеральним добривом без вмісту азоту, для того, щоб кущ гарно підготувався до зимівлі. В осінньому добриві повинно бути багато фосфору і калію, і не повинно зовсім бути азоту, для того, щоб взимку не пішли нові гілочки і потім не замерзли. Я не мульчую ожину, і влітку вона потребує дуже гарного поливу. Вона дуже-дуже любить полив. Тобто також кладу шланг в центр куща і заливаю, щоб коріння дуже гарно і глибоко просочилося водичкою. Обробки на ожині я не проводжу ніякі. Ось обробляла дерева, обробляла малину смородину, ну можна. Гірше не буде, коли обробляєш малину смородину і обризкати ожину. Але я цього не роблю. Ну, я не бачила, щоб вона хворіла. Єдине, в минулому році було в нас дуже багато дощів, такі вони були затяжні, ягідки в мене великі, і якщо не встигаєш їх збирати, в середині куща, там під листям трішечки підпрівали, підгнівали ягідки. Так, далі розмноження. Це, в принципі, всі роботи, які потрібно зробити з ожиною навесні. І хочу показати вам, як вона розмножується. І ось саме зараз я цю гілочку зріжу повністю і спробую її почеренкувати. Вирізаю повністю біля ґрунту, не залишаючи бруньок. Ось таким чином. І черенкувати буду, в принципі, як смородину. Одна, дві, ну тут велика відстань між бруньками, бачите, то я, мабуть, по дві бруньки залишу. Одну зверху, щоб з нею пішов молодий кущик, а одну під ґрунт для того, щоб в неї з'явилися корінці. І ось ще одна слабенька, може там також з'являться корінці. І, як завжди, робимо нижній зріз під брунькою десь на 2 см навскоси, верхній зріз над брунькою, тут дві я залишу, одну під землю, одну зверху, рівно зрізаємо. Все, почеренкую в теплиці і сподіваюся, що до осені в мене будуть молоденькі кущики. І ось подивіться, як вона розмножується. Тут в мене ростуть горіхи, <laughs> до речі, дуже багато таких було у нас переписок в коментарях з приводу того, що горіхи ростуть на городі і вони собою все задавлять. Ну, я сподіваюсь, ні. Ось досить близько до них ожина, вона і розмножується гарно, і плодоносить гарно. Поки що горіхи не заважають. Якщо будуть заважати, ми їх просто приберемо і все. І ось на ось такому відстані від куща основного з'явився новий кущик, тобто ось таке коріння на ось такому відстані дає ожина і викидає новий кущик.
Кущик виростає дуже швидко і дуже гарно. В минулому році він з'явився <laughs> і вже він, ось бачите, такий великий. Ну, трішечки гілочки не потрібно формувати, тому що мені Лакі їх <laughs> сформував вже, ви бачите. Також малина дуже розмножується верхівками своїх гілочок. І перейшли разом з вами на інший кущик, на інший бік від стежки. Тут, бачите, кущик, хочу вам показати, чому перейшли, як розмножується ожина, коли її не формуєш. Ось гілочка вийшла від землі, ви бачите, минулорічна, ось вона йде. В минулому році я її не зрізала, вона лягла, і ось бачите, вона ось тут вкорінилася. Ожина розмножується саме верхівкою, тобто на верхівці з'являються коріння, і коли ми захочемо розсадити, просто відрізаємо ось тут якийсь шматок, можна там 50 сантиметрів відрізати довжиною цю гілочку, і пересаджуємо, можна сказати, її догори ногами. І ось таким чином розмножується ожина. Тобто новий кущик, нові гілочки підуть вони знизу. Ось бачите, видно, що була брунька і від неї пішли коріння. Бачите, поки що вони такі поверхневі, але потім вони підуть досить глибоко в ґрунт. І якщо ви хочете розмножити, просто не обрізаєте ожину, не формуєте для врожаю, а ось так опускаєте гілочки, коли вже цю зріжете, отримаєте новий кущик, цю підріжете під той рівень, на який ви будете формувати на шпалері її. Ось ще підійшли до одного куща. Ну, це все в мене один сорт, але, може, мабуть, десь якомусь більше подобається, якомусь менше подобається. Подивіться, тут гілочок буквально 4 штучки, але подивіться, наскільки вони товсті. Ну, сантиметра 2 діаметр, це точно. Ось, подивіться, два пальця. І ось тут зрізані гілки. Просто я бачу, що сантиметра 2 точно діаметр цієї гілочки. Також досить така сильна культура, і шпалеру під неї потрібно робити дуже міцну. Тобто, наприклад, сітка під огірки для неї не підійде, вона її складе, хоча зараз здається, що ну що тут тих гілочок, вона її покладе, а при першому дощі або вітрі взагалі все розламається, тому що вона дуже така щільна стає влітку, коли обростає листячком, ягідками, квіточками, і дуже велика зелена маса виходить. Ну, ось і все, в принципі, що я вам хотіла розказати і нагадати, що робити навесні на ожині. Разом з помічником <laughs> обробляємо, підживлюємо, формуємо. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.